Слава Україні! У сепаратистів багато бойової техніки. сто двадцять БТРів. Це мало? Ні, це дуже багато. Але в тому та річ, що скористатися толком вони з ними не зможуть. Бо вести бойові дії в містах з використанням БТРів неможливо, а вести е, бойові дії поза територією міст вони не можуть, оскільки в них немає для цього ресурсів. Якщо ви помітили, е, сепаратисти сьогодні, як загнані звірі, сидять тільки лише в рамках своїх блокпостів. Тож я абсолютно переконаний, що більшість цих е, бойових засобів, які сьогодні є у сепаратистів, це десять танків і сто двадцять чи сто скількись там е, БТРів, будуть або захоплені українською армією і використані для посилення армії, або будуть знищені в тих місцях, е, де вони зараз дислокуються. Про те, як горять БТРи в містах, ви знаєте, ми на Майдані це перевіряли. Абсолютно переконаний, що е, тактика ведення бою в містах вимагає деяких змін в е, позиції Міністерства оборони і так далі. Але те, що ворог не зможе скористатись бойовою технікою, так само очевидно. Тож не дуже нервуйте з цього приводу.